Єфименко.
І так, нагороджується
Саня!
учасник, який зайняв третє місце, наловивши скільки грам?
А яка риба в нього була?
А скільки? А ну скажіть.
А риба яка?
А ну скільки?
З результатом
Скажіть, скільки риби зловив?
Яка риба?
дев'ятсот вісімдесят один грам. Нагороджується Єфименко Олександр. Від магазину
Екран тепер. Екран нормально.
Диплом, набір цінних подарунків, а також сертифікат на тисячу гривень, який можна в будь-який момент отоварити в нашому магазині.
Купиш прикормки на фідер.
Саня, так ми віддали зону каналу.
Два екрани, електровудочка входить в комплект.
І так, інтрига наростає, і зараз ми готові вже оголосити претендента, не претендента, а лауреата третього місця. Другого. За підрахунками наших підрахуїв суддів, став Скульчук.
Підрахує.
Молодець.
Прекрасний результат.
Базара нема.
Цінні призи від магазину «Флагман», а також цінний сертифікат подарунковий на дві тисячі гривень.
Але сфотографуйте людину, бо він до кінця життя.
Медальку дай. Саньок, медаль.
Єфименко. Оля!
Аби ви старі пердуни виділи, як бахури вас.
Назар! Володя, кажи, хай в камеру дивиться.
Медалі поцілунок від Олі.
Не будемо пити.
Гірко, гірко!
Сірими головами йдуть додому.
Там ти дала дитину.
І найбільша інтрига зараз буде.
Добре, що діти, блядь. Та то так всі знають, хто виграв. Ну. Совість би мала. Так.
Бо зараз ми зачекаємо переможця наших рибальських ігор по spinning в цьому році. І ним виявився, увага,
Я з ним
Юра! Юра!
Ніхто й не сумнівався.
Петух Іванович.
Вага тисяча триста двадцять сім грам.
Ілюю!
Як це так?
Піхота! Піхота!
Юра, ще раз!
Піхота!
Ще раз на фотографію.
Мам!
На біс, на біс.
Улибочку, Юра. Давайте йому кубок із сліпих. Він не викує собі сам, так?
Який раз? Ми вже з тобою отак.
Оля молодець.
Третій чи четвертий вже навіть.
А кульок ви дали?
Шановні наші друзі, дорогі рибаки, я хочу...
Ні, ну. Юр, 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 Юр.
Увага!
Тишина! Тиша!
Дорогі наші друзі, шановні рибаки, у нас відбулося чудове свято, я думаю, кожен з вас поїде сповнений гарного настрою. От, переможці.